Геніальні слова нашого земляка Григорія Сковороди. Ніби кожне слово написане в наш час. І ніби кожне слово доводить, що ворог може зруйнувати наші будинки, загрожувати та шантажувати. Але він не здатен забрати нашу пам'ять та наше стійке бажання відстояти незалежність України. Сьогодні ми урочисто відкриваємо пам'ятник великому філософу, поету та богослову, який вже став справжньою окрасою міста, туристичним магнітом та настільки органічно вписався в архітектурний ансамбль центру Полтави. Пам'ятник Григорію Сковороді як знак подяки за його невичерпну мудрість. До урочистої церемонії відкриття пам'ятника Григорію Сковороді запрошується секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова. Автори пам'ятника – відомі українські митці, скульптор, народний художник України Катіб Мамедов та архітектор Сергій Чечельницький, меценати Сергій Веренкіотов, Лев Жиденко та Тарас Панасенко. Також висловлюємо щиру подяку меценату Богдану Єсіпову, який сьогодні не зміг бути присутнім. Тож, шановні добродії, запрошуємо вас до почесної місії.